Денис Савчук із Шумська став призером конкурсу аматорського відео «Мій Крим». Хлопець зайняв третє місце. Каже, шукав інформацію для свого новинного телеграм-каналу і натрапив на відповідне оголошення.
Там потрібно було зробити аматорське відео. Я <clears throat> вирішив чітко, що буду це робити. Згодом я знав, що там ще будуть призи. Я спочатку це не замітив. І тоді я вже почав робити своє відео, я зробив декілька варіантів, потім їх переробляв, і вже фінальний варіант зробив майже останній день.
Денис створив своє відео, щоб розповісти про природу півострову і нагадати – Крим – це Україна. У ролику використав мальовничі пейзажі та, каже, надихнувся віршем Ігоря Козака.
Мене надихало те, що я хочу, щоб ніхто не забував, що Крим – це Україна, щоб всі боролися за територіальну цілісність України, особливо в інформаційному просторі України, щоб кожен висловлював свою думку і завжди ніколи не здавався, щоб ми були одним народом.
Хлопець каже, у дитинстві він бував у Криму, досі пам'ятає цей відпочинок. У його пам'яті це хороший і теплий спогад.
Тоді я був доволі малим, мені було всього лише 5 років, і я дуже люблю тварин, природу, і ми поїхали в сафарі-парк, в якому була жирафа, в якому були багато різних тварин, і можна було кормити жираф. У нас тоді з собою було яблуко, ми дали, і воно нахилилося, це було для мене таке неочікувано, перший раз. Ми ходили по набережній, їли різні страви, які, наприклад, в нас деякі страви не можна з'їсти, але це саме кримсько-татарські страви, і коли готують самі кримські татари, це ніби інший смак, вони це роблять з душею. Дуже хочеться це повернути знову, знову побувати там, знову відчути ці емоції.
Зупинятися на досягнутому хлопець не збирається. Зараз готує новий проєкт.
Планую ще приймати участь в таких конкурсах. Я зараз з другом планую робити інтерв'ю в інших людей, як з Шумська, так і з якихось інших місць, розказувати про те, які таланти в нас є, про які зараз не знають, але можуть знати найближчим часом, те, чого вони можуть добитися. Я взагалі хочу продовжити вести свій телеграм-канал, хочу допомагати іншим людям, які мають свої телеграм-канали чи інші соцмережі, які хочуть продвигати тему України на весь світ, розказувати про Україну, про те, що в ній цікавого. І в загальному планую працювати в медіасфері, мені це дуже подобається.